Всім привіт! Новий огляд покупок. Тут з різних магазинів показую. Так, що перше? Так, що ви любите дивитись? АТБ, да? Так, АТБ. У нас тут було два чеки. Саме головне — це масло солодковершкове Молокія 180 грамів. Воно по акції 49,84 чи 49,90. Отаке. Вихопили все, що було, бо я була в перший день знижок, його було багато, брали по 13 пачок переді мною. Це вже, на мою думку, слишком. Так, ми взяли ось два, а того вже і не було. 73% жирності, ну це ж корисніше. Два масла. Далі, що в нас по йде? А, ось буряк. Буряк, кульочок. Ось. Видно, не видно ці нові пакети білі, тепер нічого не видно в них. Так, далі. Буряк 7,16 за кілограм 6,95, пакет 90 копійок. Млинці ось такі мені подобаються, своя лінія, млинці французькі з сиром заморожені. Зараз покажу склад. Вроді би нормальний. Так, ось. Ще у них є такі курячі, ну ці смачніші. Далі. Так, по списку хустинки паперові. Так, ось хустинки такі три упаковки взяли, одну влажні салфетки. Так, ціна хустинки паперові по 2,50 і серветки вологі 7,90. Далі два таких кетчупа лагідних, королівський смак. Тут таке сердечко з краю Ukraine. Гарне так. Вони по 23,90. І масло я сказала, цей чек 217,50. Далі соєвий соус, ось такий 500 грамів, класичний Hokkaido Club. По акції з карткою АТБ 44,56. Зелені оливки, чорних вже нема по знижці, я їх більше люблю. Зелені 190 грамів, без кісточки, своя лінія. Так, вони 22 гривні 14 копійок по карті. Сметана яготинська, 15% жирності, по карті 29,26. Яготинський ще сир, теж по карті, він 26,51. І того цей чек 122 гривні 47 копійок. Далі вже не з АТБ, з магазина Сільпо банани, гарна ціна за кілограм 49,99, вийшли на 17,10. Далі полуниця.
Ось така гарна. В Сільпо смачна полуниця, мені подобається іменно оця, яка з багато зеленими хвостиками у них. Так, за кілограм 88,99 вийшло на 41 гривню 83 копійки. Далі. А де чек Сільпо? Зараз покажу. А, ось. Пиво ось таке. Оболонь. Світле. Коштувало 29,99 за літр. Макарони чумак, ось такі заводські, по акції 400 грамів, 32 гривні 99 копійок. Далі чорна шоколадка, 80% брют Рошен. Коштувала вона 28,99. Далі ще отакі макарони, як лапша Терра ді Грано, 500 грамів. Вони коштували 37,59. Два огірка екстра 15,75 за кілограм 74,99. Так, це показала. Чек 213 гривень. Далі з магазина Фора ось такий сир гауда 43 гривні за кілограм 299. Такий паштет по 20, багет за 10 гривень. І все. А, ще ось такий перчик за 8 чи 9 гривень, чорний мелений Мрія. І куряче філе 4 штуки 198,29 за кілограм 132 гривні 90 копійок. Все, це був весь огляд покупок. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, до нових відео. Всім пока!